Готові дізнатися щось неймовірне про дивовижний світ тварин? Зустрічайте аксолотля, унікальну істоту, яку ще називають рибкою, що ходить. Аксолотль живе у водоймах Мексики і виглядає як чарівна маленька саламандра з кумедними вусиками. Але що робить його особливим? Ця тварина має здатність до регенерації. Втратила лапу – виросте нова. Пошкоджене серце чи навіть мозок – не проблема для аксолотля. Ще цікавіше. Аксолотлі залишаються вічними дітьми. Вони ніколи не досягають повної зрілості, зберігаючи риси личинок на все життя. Вчені називають це неотенією. Але є одна сумна новина. Через забруднення довкілля та вплив людини аксолотль перебуває на межі зникнення. Тож давайте захищати природу, щоб такі унікальні створіння продовжували дивувати нас. Хто хоче аксолотля додому, пишіть у коментарях.